Всем привет! Как вы, как ваше настроение сегодня? К сожалению, не могу присутствовать на уроке по своим личным причинам, но чтобы время не терять, давайте с вами поработаем в таком формате. Немножко он для вас новый, но тем не менее. Приготовьте, пожалуйста, свои тетради, найдите тему на странице, в рабочих тетрадях на странице 8-9, которая будет сегодня называться «Способи подання інформації». Способи подання інформації. Та ми також з вами встигнемо розібрати наступну тему, які дії виконуються з інформацією. Поки ви дістаєте свої робочі зошитки, я відкрию для вас підручник. Так. Ось наш підручник. Минулу тему ми з вами до кінця не розібрали про способи подання інформації, тому швиденько давайте згадаємо. Ми зупинилися на тому, що поміркували, як до нас потрапила інформація з кожного малюночку, так, як вона до наших часів домандрували знання, які передавали наскельні малюнки, перші записи у вигляді ієрогліфів, перші рукописи та думи. Так, і ми з вами дісталися до частини про способи подання інформації, да, такої узагальнюючої частини. Ми розібрали, що інформацію можна подавати графічно, тобто у вигляді картинок, малюнків, фотографій. Це є графічний спосіб передання або подання інформації. Так, ви графічно представляєте якісь цікаві факти, як ви були на канікулах, фотографувались, як ви прекрасно зобразили осінь, так, ваш погляд, ваше бачення осені. Це все є графічний спосіб подання інформації. Також інформацію можна подавати текстово у вигляді якихось записів, ваші робочі зошитки, ваше домашнє завдання написане у робочих зошитах. Це все є текстовий варіант або спосіб подання інформації. Далі можна у звуковому форматі подавати інформацію, так, можна аудіозаписи робити. Ми зараз дуже зручно надиктовувати повідомлення, якщо не маєш змоги написати текст, так, надрукувати.
У месенджері його дуже зручно надиктувати і відправити як аудіоповідомлення, тобто використати звуковий спосіб подання інформації. Усі музичні твори, усе, що ми з вами чуємо вушками навкруги нас, це все є звуковий спосіб подання інформації. Пташки співають, у плеєрі лунає якась класна пісня, якийсь новий трек, це все звуковий спосіб подання інформації. Також є такий спосіб, який ввібрав у себе декілька, поєднав у собі декілька способів подання інформації. Це мультимедійний спосіб. Сюди можна віднести усі відеофільми, відеоролики, такі короткі, трохи довші, усі мультфільми, усі презентації, які поєднують у собі і текст, і звукові якісь ефекти, і діаграми. Тобто основних способів подання інформації на сьогодні ми називаємо з вами 4 і використовуємо: графічний, текстовий, звуковий і мультимедійний. От як на цій табличці. Так, вашим, здається, домашнім завданням було виконати першу, другу вправу. Вона була у ваших робочих зошитках. Отже, нам треба було розглянути малюнки і визначити, яким способом подається інформація в кожному випадку. На першому малюночку, де дівчинка хлопчику щось пояснює за допомогою аркуша паперу і акварельних красок. Як ви вважаєте? Так, це графічний спосіб подання інформації. Всі, хто обрав графічний, молодці, ви правильно обрали. Далі дівчинка щось шепоче хлопчику на вушко. Який тут задіяно спосіб подання інформації, як ви вважаєте? Це звуковий, навіть шепіт, так, це використання голосу, використання звуку. Тобто дівчинка обрала голосовий спосіб подання інформації, щоб чимось цікавим поділитися зі своїм другом. На наступній картинці дівчинка з хлопчиком розглядають на екрані ноутбуку якісь, напевно, або відеоролики, або відеомультфільми. Це який у нас спосіб подання інформації? Мультимедійний, так. І бачимо на останньому малюночку, учні читають уважно підручник. І який тут задіяно спосіб подання інформації?
Текстовий. Так? Текстовий. Вони дивляться на графічні зображення літер і їх читають. Добре, молодці. Так, тему папір ми пропустимо, вона така дещо скучна. <laughs> Так, давайте трошки ближче вже до роботи з комп'ютером підбиратися. Сьогодні говоримо з вами, які дії виконують з інформацією. Тому ми дізнаємося сьогодні, які ці дії, і будемо вчитися їх розрізняти. Ми вже говорили з вами, що у сучасному житті інформація відіграє надзвичайно важливу роль. Її навколо нас стільки, що ми навіть не помічаємо, як ми одночасно можемо виконувати багатющу багатінь процесів з інформацією. Які саме процеси ми з вами виконуємо? Ми з вами люди, ми учні, вчителі, так, ми знаходимося у колективі. Однокласники, інші вчителі – це все наше оточення, так? Коли ми проводимо час з нашим оточенням, коли ми спілкуємось, коли ми щось обговорюємо, ми маємо справу з інформацією, так? Цей процес називається отримання інформації. Ви на уроці, на кожному уроці завжди дізнаєтесь щось нове, так? Ви на переменках делитесь какой-то информацией, да, которую вы узнали, только-только вот узнали, и быстро надо рассказать друзьям. Тут уже два задействовано процесса. Вы узнали информацию, получили ее, да, и быстренько-быстренько поделились, то есть передали информацию. Коли ти ділишся з друзями новинами або якимись навіть, на украинском языке не скажу, сплетнями, да, мы часто это делаем, кто-то о ком-то что-то узнал и быстренько передает еще кому-то. Так ось, коли ти ділишся з друзями новинами, коли вчитель пояснює нову тему, відбувається процес передавання інформації. От зараз я намагаюсь вам передати інформацію про те, що є декілька важливих процесів з інформацією, які ми виконуємо, мабуть, щохвилини або щосекунди. Ти можеш скористатись отриманою інформацією, перетворити її на нову, і цей процес буде мати назву опрацювання інформації. Тобто, от я також зараз роблю, я щось почитала у підручнику, так, готувалась до цього уроку, подивилась деякі відео, подивилась деякі презентації, щоб вам розповісти, які бувають процеси з інформацією. Я трошки це все якби скоротила, так, дещо навпаки збільшила, щоб вам більше прикладів дати. І таким чином я цю інформацію опрацювала, перепрацювала і так, і тепер передаю вам. Тобто я інформацію отримала, опрацювала її і ділюсь з вами, передаю вам, так? А також одночасно з всіми цими процесами, ще який відбувається процес? Процес зберігання інформації. Ми разом з вами зараз дізнаємось, так, які є процеси дії з інформацією, і їх запам'ятовуємо. І цей процес запам'ятовування називається зберіганням інформації. Передавання інформації здійснюється від джерела до приймача. Джерелом інформації можуть бути будь-які об'єкти. Приймачем лише ті об'єкти, які можуть сприймати цю інформацію. Тобто, якщо я вчитель, є джерелом інформації, так, я даю вам нову тему, нову інформацію. Ви, учні, є моїми приймачами інформації. Якби, наприклад, тобто ви, учні, ви сприймаєте інформацію, ту, що я вам даю, ви розумієте слова, які я говорю, так? Тобто ви мене абсолютно розумієте. А якби я говорила до квітів, наприклад, на вулиці, якби я хотіла, щоб вони були моїми приймачами і говорила до квітів, як ви вважаєте, чи був би це обмін інформацією або якийсь процес відбувався би з інформацією? Ні, не відбувався, тому що квіти не можуть сприймати інформацію, яку я їм кажу, так? Адекватно не можуть сприймати. Вони не розуміють слів, вони не розуміють якихось літер, звуків, тому тільки ті об'єкти, частіше всього люди, учні, діти, які можуть сприймати інформацію на слух, на зір, вони є приймачами інформації. Пам'ятайте, будь ласка, це є дуже важливо, що інформація буває як правдивою, так і неправдивою. Відомі випадки, коли розповсюджується неправдива інформація, наприклад, мережею інтернет, так? Така інформація може навіть інколи зашкодити вам. Тому отримання інформації слід ретельно перевіряти. На цю тему ми зараз з вами подивимося відео.
Подивимося відео. Будь ласка, вашій увазі коротеньке відео про небезпеку, яка може чекати вас у інтернеті, про те, як варто уважно ставитися до будь-якої інформації, яку ви знаходите у мережі інтернет, і як себе поводити, якщо ця інформація вас насторожила.
Навіть називають світовою павутиною. Інтернет має безліч можливостей. Там можна знайти будь-яку інформацію, дізнатися найсвіжіші новини, придбати товари, не виходячи з дому, зв'язатися з друзями за тисячі кілометрів від тебе. І все це так швидко і просто, достатньо клацнути мишкою. Але, на жаль, так само просто можна натрапити в інтернеті на небезпеку. Аби цього не сталося, треба бути дуже уважним. Увага, інтернет! У світі є дуже багато хороших людей, добрих і чуйних, але є і погані, і їх потрібно остерігатися. Шахраї в інтернеті з кожним днем стають усе хитрішими і знаходять нові способи отримати доступ до твого комп'ютера. А там може зберігатися важлива інформація, усі адреси, номери телефонів і навіть номер банківської карти твоїх батьків. Як це зазвичай буває? От сидиш ти за комп'ютером, готуєш реферат або що, а тут дзинь вам повідомлення. Увага! Вашу сторінку заблоковано. Введіть свій номер телефону, щоб відновити доступ. Щось тут нечисто. Звідки зовсім іншому сайту знати, що твою сторінку зламали? Це обман. Як тільки ти введеш свої дані, шахраї зможуть використовувати їх.
І повір, твій телефон їм потрібен не для того, щоб привітати з днем народження. Перед тим, як ввести в інтернеті свій номер телефону чи іншу особисту інформацію, порадься з батьками. Іноді шахраї пропонують встановити якусь програму або скачати незнайомий файл. І роблять це так уміло, що дехто ловиться на гачок. Ваш комп'ютер у небезпеці. Негайно встановіть оновлення. Або ви виграли мільйон. Щоб його отримати, перейдіть за посиланням. Як тільки погодишся, на твоєму комп'ютері з'явиться програма «Шпигун», що крастиме твої дані і розсилатиме їх по всьому інтернету. Встановлювати програми і скачувати незнайомі файли в інтернеті небезпечно. Використовуй антивірус і стеж, щоб батьки вчасно його оновлювали. Увага, інтернет! А ще бувають сайти-двійники, схожі як дві краплі води на дуже популярні в інтернеті сторінки. Різниця може бути лише в одній непомітній літері в адресному рядку. Отримавши таке посилання від друга, новачок нічого не помітить і введе на сайті свої дані. А шахраям тільки того й треба. Пам'ятай, переходити за незнайомими посиланнями небезпечно. Сторінки в соцмережах часто зламують. Тож, перш ніж перейти за посиланням, уточни у свого друга, чи це справді він його надіслав. Спілкуючись в інтернеті, треба бути дуже обережним. Адже за милою аватаркою може ховатися небезпечний злочинець, мисливець за плюшевими ведмедиками, який тільки й думає, як забрати твою улюблену іграшку. Щоб цього не сталося, ніколи не вказуй в інтернеті свою адресу, телефон, повне ім'я та прізвище. А також не ділися такою інформацією про своїх друзів. Будь обережний, розповідаючи про себе і викладаючи фотографії. Адже злочинці можуть знайти тебе за номером школи або назвою спортивної команди. Переконайся, що твій нік не видає тебе. Неважко здогадатися, що Юрко 2Б – це Юрко Бараболя з 2 Б класу. Тож вигадай щось надійніше. Є ще одна штука, яка може підвести. Геолокація називається. Геолокація – це визначення місцезнаходження інтернет-користувача.
На деяких сайтах ця послуга вмикається автоматично. І коли ти відправляєш повідомлення або ділишся фотографією, усім видно, де ти зараз. А отже, нехороші люди можуть дізнатися адресу твоєї школи, спортивної секції та інших місць, де ти часто буваєш. А це, друже мій, небезпечно. Простеж разом із батьками, щоб послуга геолокації була вимкнена. Увага, інтернет! Іноді, щоб вивідати інформацію, злочинці можуть зламати сторінку. Тому твій пароль має бути надійним. Використовуй символи, а також великі і малі букви. Це хороший пароль. А це нікудишній. Та краще навіть в особистих повідомленнях бути обережним. Важливу інформацію передавай особисто. Є ще одна річ, на яку варто звернути увагу. При неправильному використанні комп'ютер може поїдати твій час. Скільки разів бувало, заходиш в інтернет на хвилинку, а засиджуєшся до вечора. Контролюй час, проведений в інтернеті. Це і для здоров'я важливо. Проводь за комп'ютером не більше, ніж 1,5-2 години на день. Тільки за умови, що решту часу твої очі відпочиватимуть. Якщо після комп'ютера ти сядеш читати книгу або дивитися телевізор, зір може зіпсуватися. Для відпочинку очі мають дивитися вдалину. І пам'ятай про поставу. Старайся шукати в інтернеті лише те, з чим ніяк не можеш впоратися самостійно. Якщо звикнеш все знаходити в мережі, твій мозок розлінується і розучиться думати. І пам'ятай, що не вся інформація в інтернеті правдива. Як бачиш, інтернет штука серйозна. Тож кожному новому користувачу я пропоную дати ось таку обіцянку. Я, новий користувач інтернету, обіцяю разом з батьками скласти список дозволених сайтів і заходити лише на них. Ходити за комп'ютером не більше ніж 1,5 години на день. Стежити, щоб послуга геолокації була вимкненою. Додавати в друзі тільки знайомих людей. Ретельно відбирати інформацію для розміщення в мережі. Жодних адрес, імен, номерів, паролів.
Дотримуватися правил етикету і бути ввічливим. Уникати підозрілих посилань, скачування та пересилання невідомих файлів. Обіцяю зустрічатися з віртуальними друзями лише з дозволу і під наглядом батьків. Завжди радитися з батьками і повідомляти їх про всі підозрілі ситуації. Отже, ти дав обіцянку. Лишилося тільки її дотримуватися. Я в тебе вірю. Справжні друзі слів на вітер не кидають. Скільки разів обіцяєш собі не брехати, та потім знову перетворюєш
Как вам понравился мультик? Да, говорили очень много полезных вещей. Я надеюсь, вы все их запомните. И многие так уже знают, да, мы говорили с вами про технику безопасности в сети в начале года немножко. Так, домашним заданием вашим будет в рабочем зошиті, у робочому зошиті, записуйте, будь ласка, у робочому зошиті Сторінка 10-11, вправи 1, 2, 3, 4 та п'ята вправа за бажанням. З теми, які дії виконують з інформацією. Та й у ваших електронних підручниках треба буде почитати сторіночки 14, з 14 по 17. З 14 це повторити, не повторити, ознайомитись самостійно із темою папір, вона тут не дуже складна, розказують нам про папір, про те, де він був винайдений, які є види паперу. Це на самостійне опрацювання, вона не є дуже важливою, тому важливішими темами є, які дії виконують з інформацією, про те, що ми сьогодні з вами обсудили, 16 та 17 сторіночки у електронних підручниках. Записали всі. Дуже всім дякую за увагу. Наступного уроку продовжимо з вами працювати з інформаційними процесами. Будемо говорити про пристрої для роботи з інформацією. Я спробую знайти, ну, які тільки можливо пристрої, які в мене будуть вдома для прикладу, для наглядності для вас, щоб було більш цікаво. Будемо говорити про те, як інформацію можна сфоткати, як її можна передати, як її можна змонтувати, надиктувати і так далі. Дякую всім за увагу. На сьогодні це все. Також у кого буде така можливість, вдома можна потренуватися, скласти з батьками список сайтів, дозволених для відвідування вам і, можливо, вашим братикам та сестричкам. Всім бажаю гарного дня, будьте здоровими, не хворійте. Пока!